Одним із важливих завдань освітнього процесу закладів дошкільної освіти є національно-патріотичне виховання. Базовий компонент дошкільної освіти орієнтує педагогів на засвоєння дітьми знань про нашу державу, виховання поваги до державних символів, традицій українського народу та історії України. Відповідно до завдань базового компоненту дошкільної освіти, у кожній віковій групі нашого садочку створені національно-патріотичні куточки. Національно-патріотичний куточок в групі дітей старшого дошкільного віку розташований у світлому, зручному для огляду місці, естетично оформлений. В куточку є незмінні експонати – прапор, герб, гімн, мапа України, ляльки у національному вбранні. Є експонати, які змінюються в залежності від сезону, відповідно до обрядових циклів. На Різдво – це різдвяна зірка, мішечки з зерном для посипання, на Великдень – крашанки, писанки, пасочки, на свято Спаса Маковія – кошик з фруктами, букет з польових квітів, на свято врожаю – кошик з фруктами та овочами, сніп колосків. У куточку розташовані вироби народних промислів України, різноманітний посуд, горщик, макітра, глечик, куманець. Використовуючи експонати куточку та різноманітний дидактичний матеріал, діти мають змогу пограти у гру «Приготуй народну страву», «З чим варенички», «Готуємо обід». Для ознайомлення з народними іграшками, з ляльками-мотанками, іграшками-свищиками, дитячими іграшками-колотушками є окрема поличка. Дівчатка з великим задоволенням граються, виготовляють прикраси для ляльок-мотанок, нижуть намисто, вправляються у вплітанні стрічок у віночки. Завдяки наявності макету українського подвір'я з хатою, господарськими спорудами, фігурками свійських тварин, діти знайомляться з національним побутом та життям нашого народу. Для кращого виховання національно-патріотичної свідомості дошкільнят доцільним є використання технології лепбук, яка не тільки розвиває увагу, пам'ять, творчу уяву, а й забезпечує у старших дошкільників вироблення вміння порівнювати, виділяти характерні властивості предметів, узагальнювати їх за певною ознакою, отримувати задоволення від знайденого рішення. Шафки куточку містять цікаві дидактичні ігри національно-патріотичного спрямування, а саме «Збери з частин ціле», «З якої квітки пелюсточка», «Продовжи орнамент», «Збери віночок», «Україна так чи ні», тематичні папки та альбоми.
Крім національно-патріотичних куточків, у нашому закладі дошкільної освіти є міні-музей «Українська світлиця», створений дбайливими руками наших працівників. Цікаві заняття екскурсії переносять наших діток в минуле життя українського народу. Від вихователів діти дізнаються про призначення багатьох речей, які є експонатами міні-музею. Від них віє теплом, бо колись вони були зроблені нашими пращурами з природних матеріалів. Глиняний і дерев'яний посуд, вишиті рушники та картини, ткацький станок, колиска, стіл з лози відкривають малятам світ народних промислів. Як же цікаво покрутити колесо прядки, спробувати самому підчепити рогачем глечик і поставити його у піч, заглянути до скрині, що ж там зберігали, погойдати колиску, спробувати потримати важелезну праску та дізнатись, як запалювали гасову лампу. Про виготовлення та призначення всіх цих речей дітям розповідають педагоги під час цікавих та змістовних екскурсій для дітей, занять з народознавства та тематичних розваг. Використання національно-патріотичних куточків разом із засобами музейної педагогіки дають змогу виховувати в дітях відчуття приналежності до свого роду, до рідної землі, прагнення долучитися до культури українського народу, його історії, продовжувати підтримувати традиції народу та бути справжнім громадянином своєї країни і прагнути розвитку і процвітання на рідній землі.